Не забувайте ставити лайк та писати коментар. Це допомагає розвивати мій канал. Дякую. Візіма, столиця окупованої Темерії. День по тому.
Hmm. Może być.
Прийнято.
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Думаєш, Емгира турбує, що в мене за вухами?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale.
Пан буде казати про його імператорську величність, використовуй повний титул.
Waszmość zasiądzie na berżerze.
Пан буде сидіти на берег.
Na czym?
На чому?
Na tym krześle.
На цьому кріслі.
Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
Кледвіне, прошу поголити пана Блакенбера.
Niech będzie.
Нараз.
A co później?
А що потім?
Zrobicie mi paznokcie?
Jeśli czas pozwoli.
Якщо час дозволить, прошу вибачення, але перелік гігієнічних та косметичних заходів, що пану треба пройти, довгий, але день короткий.
Proszę wybaczyć, ale lista zabiegów pielęgnacyjnych, którym waszmość należałoby poddać, jest długa, a dzień krótki.
Proszę odchylić głowę i nie ruszać się.
Будь ласка, нахилити голову назад та не рухайтесь.
Jak przygotowania do audiencji?
Як приготування до аудієнції, усе проходить за планом?
Wszystko zgodnie z planem?
Tak, wasza wielmożność.
Так, ваша вельможність.
Waszmość będzie się jakoś prezentować.
Пан буде більш-менш презентабельний.
A ty coś za jeden.
А ти що за один?
Też jakiś balwierz?
Теж якийсь голяр?
Nie.
Ні, Морвес, Морхіс, командир дивізії Альба, тої, до якої належать солдати з ескорту Єнніфер.
Morvran Vorhis, dowódca dywizji Alba, tej, do której należeli żołnierze z obstawy Yennefer. Właśnie, należeli.
Власне, належить, кожен з них не перебував, перевер...
Żaden z nich nie wrócił do Wyzimy.
повернувся до Візіми.
Ciekaw jestem, co dokładnie stało się wczoraj na gościńcu.
Мені справді цікаво, що трапилось що ве...
Może mi opowiesz?
вечором дорогою. Можливо, ти міг би просвітити?
Masz w końcu trochę czasu.
Ти маєш час та бритву біля горла.
I brzytwę na karku.
Zabił ich dziki gon.
Їх забив дикий гін.
Orszak upiorów, który jeździ po nocnym niebie?
Калявальда, примарних вершників, котрі перетинають нічне небо, передвісники війни, за яких теревенять селяни, гадаєш, я маю у це повірити?
Zwiastuny wojny, o których bajają wieśniacy? Geralt. Myślisz, że w to uwierzę?
Szczerze mówiąc, mam to gdzieś.
Відверто кажучи, мені байдуже.
Nordlingowie.
Można was umyć, ostrzyc i ubrać, ale nauczyć manier to będzie wyzwanie.
Північани, вас можна відмити, поголити та вбрати, але навчити вас манерам?
Mnie też było miło poznać.
Мені теж було приємно познайомитися.
Skończone. Golić drugi raz pod włos?
Зроблено. Голити вдруге проти волосся?
Nie, nie trzeba.
Ні, не треба. Його проти шерсти голити не варто.
Jego lepiej pod włos nie dać.
Бувай, відьмаче.
Żegnaj, Wiedźminie.
Чи скоріше до зустрічі.
Albo raczej do zobaczenia. Dobrze, teraz waszmość raczy się odziać.
Добре, зараз пан може вбратися. На жаль, не було точних мірок.
Niestety nie miałem dokładnych wymiarów waszmości. Jeśli będzie uwierać, krawiec naniesie poprawki.
Якщо вбрання не сидітиме, наш кравець це виправить.
A gdzie moje ubranie?
А де моє вбрання?
Tam, gdzie powinny były znaleźć się dawno temu, u praczki.
Там, де воно опинитись у прачки.
Dostaniecie je po audiencji, czyste i nakrochmalone.
Ви отримаєте його після аудієнції, чистим та накрохмаленим.
Waszmość niech oznajmi, kiedy się namyśli co do stroju.
Хай пан мені скаже, коли ви визначиться з вбранням. Відьмак три. Да. <laughs> Подивіться на ці вбирання. Ну цей ще більш-менш, а ось оцей вже, звісно, з таким воротничком. А щось стирить можна? Вареники, люлька. Давайте цей. Готово.
Czarny waszmości służy.
Чорний пасує пану.
Czy waszmość jest kontent ze stroju?
Шани дозволяють пану. Шати.
Kontent byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach.
Мене задовольняє бути у шипованій куртці з мечем за спиною, але потрапивши між воронами...
Ale trudno, skoro wpadłem między wrony.
Słucham?
Вибачте.
Takie powiedzenie.
То така приказка.
To co teraz?
А зараз що?
Będziesz mnie pudrować?
Начупурите мені ніс?
Nie ma potrzeby.
Не та, нема на те потреби.
Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację.
Ваша шкіра має прийнятний відтінок.
Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że waszmość wie, jak się skłonić.
Прошу, перш ніж пан постане перед володарем півдня та півночі, мені потрібно пересвідчити, що пан вміє кланятись.
Nie jestem takim chamem, żebym nie wiedział, jak się ukłonić.
Я знаю, як поклонитись, я не невіглас.
To niech waszmość zademonstruje.
То нехай буде продемонструвати паном.
Tak, proszę waszmości, można co najwyżej ukłonić się kurwie pod latarnią, a nie cesarzowi Nilfgaardu.
Так, пан вклоняється повіям під ліхтарем, а не імператору Нільфгарду.
Proszę patrzeć.
Прошу подивитися.
Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi.
Стопа витягнута, долоня розпростерта, голова опускається вниз, доки підборіддя не торкнеться грудей.
Niech waszmość powtórzy.
Пан має повторити? Ага, вперед, ліво, вперед.
Źle, źle, źle.
Погано, погано, погано.
Jeszcze raz. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi.
Ліво вперед, ліво назад.
Niech waszmość powtórzy.
Хм.
Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje.
Що ж, рухом бракує плавної трагації, проте від ми очікуємо менше.
Proszę za mną.
Прошу, прошу, пане.
Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie odpowiednio go tytułu.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im grymie eb art herzer, deitfen Adan in karn eb morwut, em hyrfar emreis.
Схильністю перед його імператорською величністю білим полум'ям та танцює на курганах ворогів Емгіром Емрейсом.
Ukłon.
Поклін.
Wasza cesarska mość.
Ваша імператорська величність.
Areir eb to orde.
Яка ваша імператорська величність?
Evelien namen wadget bawort.
Усім крім відьмака вийти за двері. Я думав, що ти не перед ким не схиляєшся.
Myślałem, że przed nikim nie zginasz karku.
Nie chciałem sprawić przykrości szambelanowi.
Я не хотів ображати Камергара.
Swój chłop.
Гарний хлоп.
Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy.
Здогадуюсь, що ти викликав мене не для того, щоб згадувати старі добрі часи.
Milcz.
Замовкни.
Moja córka Cyrilla wróciła.
Моя донька Циріла, вона повернулась. Та вона у небезпеці, дикий гін полює на неї.
Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Маєш її відшукати та привести до мене.
Jesteś pewien?
Ти певен у тому, що говориш?
Ciri przecież odeszła.
Цирі вже пішла?
Bardzo daleko.
Далеко? Дуже далеко.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Ти думаєш, що я би притягнув тебе сюди серед війни, щоб обговорювати?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Я думаю, усі можуть помилятись. Забув, який ти нахабний.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać.
Я не маю часу ані натхнення переконувати тебе. Єнніфер зробила це після аудієнції.
Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia?
Скільки людей в твоєму війську?
Dwadzieścia tysięcy? Trzydzieści?
Двадцять тисяч? Тридцять?
Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Навіщо тобі я? Ти знаєш причину, бо вона тобі довіряє.
Ufa, prawda.
Твоя правда. То скажи, навіщо її шукати?
Więc powiedz, czemu jej szukasz?
Певно, не для того, щоб налагоджувати втрачені роки.
Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze.
Це державна справа, як завжди.
Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz.
Слухай, закінчимо вже ці балачки, ти все одно погодишся.
Choćby dlatego, że ci zapłacę.
Або з інших причин, або через те, що я заплачу, тільки ніж звук отримати замовлення, значно більше.
Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy.
Прибережи свою щедрість для тих, чим домівки спалили твої війська.
Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Зроби це для ради Цирі, не, для, не заради твого золота.
Motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty.
Твої молитви мене цікавлять, лише результат.
Resztę powie ci Yennefer.
Єнніфер розповість тобі решту.
Koniec audiencji.
Конець аудієнції.
Mererid,
Мереріде.
zaprowadź go do czarodziejki.
Виведи його до чарівниці.
Waszmość pozwoli za mną. Proszę trzymać się blisko. W pałacu jest wielu dostojnych gości, których waszmość nie powinien niepokoić.
Brzydzi.
Ну да, це, по-моєму, в першому відьмаку таке було. Якщо сейчас.
Z samego rana, a jest południe.
Да, справа підйом.
Spokój. Wiesz, z kim masz do czynienia, żołnierzu? Jestem Hereward drugi, książę Elander.
Skes.
Nie dość, że każe mi się tu stać jak jakiemuś petentowi.
Слідкуємо за ним. Слідкуємо. Слідуємо. Він зараз нас виведе, і ми потрапимо в Візіму, де дуже багато завдань і всього такого цікавенького. Але поки що нас не пускають в відкрите плавання.
Widziałem cię w Wyzimie.
Да. А до речі, в фільмі, по-моєму, Геральт зламав ногу нашому розвіднику із Реданії.
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
А в ігрі я цього не бачив.
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
Byłeś już dopiero, tak? To zapisuję. Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani
Так, щось він за речі казав.
Geralt, wyglądasz szałowo w tym.
Геральт, шалено виглядаєш у цьому дуплеті.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
Не можу дочекатися, щоб його зняти.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję.
З інших обставин я би сприйняла це за пропозицію, можливо, навіть прислала б її тобі, але у нас наразі є справа.
Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Зараз розумієш, чому я при дворі Емгира?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi.
Угу. Зараз схоже на те, що ми в одному човні.
Ciri rzeczywiście wróciła?
Цирі справді повернулась.
Nie ma mowy o pomyłce.
Помилка виключена.
Zobacz.
Поглянь, за свідченням наших агентів, так вона зараз приблизно виглядає.
Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak.
Маленька відьмачка виросла у справжню леді.
Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
A niech mnie.
А нехай мені, вона справді виросла.
Rzeczywiście wydorośniała.
Trochę lat minęło, odkąd ćwiczyliście razem w Kaer Morhen.
Минуло трохи з того часу, як ми разом тренувались в Каер Морхені.
Wiele się zmieniło.
Багато що змінилось.
Ty nic a nic.
А ти геть не змінилась. Я скучила за твоїми конструбатими компліментами.
Stęskniłam się za tymi twoimi niezdarnymi komplementami. Ale skupmy się na razie na Ciri, dobrze?
Але зосередимося наразі на Цирі.
Racja.
Згода, Емгир сказав, що дикий гін полює на неї.
Emhyr mówił, że idzie za nią dziki gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj.
Мені було б важко у це повірити, якби не вчорашня подія.
Jak oni nas wywęszyli?
Як вони нас винюхали?
Przeze mnie.
Через мене, розумієш?
Widzisz, szukam Ciri od miesięcy.
Я місяцями шукала Цирі. Закляття, розташування, маніпуляції, геомантію тощо.
Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej.
Геть усе. Я знала, що дикий гін може відреагувати та знайти мене.
Wiedziałam, że dziki gon może to wyczuć i znaleźć mnie.
Проте я не думала, що я зможу їх обхитрити.
Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Пайно, певно, тобі це не вдалося.
Mhm.
Угу. Певний час я відшукала, що вони вже в мене на хвості, та що вони полюють на мене.
Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego.
Якби не ти та солдати Емгира, я не можу ризикувати ще однією подібною зустріччю.
Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z czarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody.
Мушу припинити використовувати заклинання. Час переходити до більш традиційних методів.
Po najlepszego tropiciela, jakiego znam.
Кращого слідопита, якого я знала.
Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to dziki gon.
Ти маєш відшукати її, Геральт, перш ніж дикий гін зробить це.
Czego dziki gon może chcieć od Ciri?
Чого дикий хоче гін від Цирі?
Nie mam pojęcia, Geralt.
Гадки немає, Геральта. Я би надіслала їм листа з цим запитанням, але не знаю куди.
Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty.
Я знаю, скільки само, як і ти.
Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar.
Певно, справа у її крові, у її дарі.
A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć?
А для чого дикий гін бажає скористатися її даром? За це справді краще і не думати.
Wolę nawet o tym nie myśleć.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
То де ти саме бачила Цирі?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie.
У двох місцях. У Велені та Новіграді.
Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący.
Слід у Велені найбільше багатообіцяючий.
Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka.
Його варто перевірити першим. У корчмі на роздоріжжі розпитай за купця Гендріка та один з агентів імператора.
To agent cesarza skontaktuje się z tobą.
I co, tyle?
Та просто жодних паролів чи таємних
Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków.
знаків, жодних таємних особ. Мені шкода руйнувати твоє уявлення про роботу хлопців з розвідки.
Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki.
З Новіграду у нас є лише перевірена інформація плітки.
Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma.
А там ми маємо спільну знайому, що може допомогти.
Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Тобі о, така собі Тріс Мерігольд, певно, затишний аромат.
Mm, na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy.
Певно, вона була рада мене бачити, а ти?
A ty co będziesz robić?
Що ти будеш робити? Я зараз вирушу на Скеліге, там відбувається магічний вибух, який винищує половину лісу.
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri.
Це має бути пов'язано з Цирі.
Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
Я буду в Каер Трольде. Долучайся до мене, коли щось відшукаєш. Угу.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej?
Ще одна річ, до якої ми не розійшлися. Чому ти не з'явилась зі мною раніше?
Bo mnie nie potrzebowałaś?
Мені не було потреби?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś.
Ні, бо ти мені не потребував.
Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Я чула, що ти з Тріс були чудово.
Jen, straciłem pamięć.
Єн, я втратив пам'ять.
Naprawdę? To jest twoja wymówka?
Направді, то вона тобі відмовка?
Zostawmy lepiej ten temat.
Давай облишимо цю розмову, бо якщо ще почую це не те, що ти думаєш, або допоможи мені зрозуміти, як, яке кохання, то я за те себе не ручаюсь.
Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No i znów się rozjeżdżamy.
Ось знову ми розлучаємось, шкода, але я розумію, час тисне.
Szkoda, ale rozumiem. Czas goni.
Goni, prawda?
Правда тисне.
Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
То може я телепортую тебе одразу до Велен?
O nie, nie ma mowy.
О ні, у жодному разі, поїду верхи, я лише
Pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz.
перевдягнувся. Як хочеш.
A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Та між іншим, тобі справді добре у чорному оксамиті.
Mówisz, może obszyję sobie nim zbroję.
Думаєш, можливо, облишу ним свої обладунки, щастя тобі,
Powodzenia.
I wzajemnie.
Єніфер.
Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, rozmawiaj z ambasadorem var Attre.
Навзаєм, якщо захочеш дізнатися, що відбувається у світі, доки ти з Весеміром тягнулись у глухомані, побалакай з послом в Ар-Рейті.
To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze?
І Геральт, я розумію, що там на зараз війна та таке інше, але намагайся не бути героєм, добре?
Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku.
Просто повір, ці сліди не, прих... не приходять, я буду на те чекати.
Będę na ciebie czekać.
Заберіть речі з камеру схову. Меч. Діамантова рука, останнє бажання. По-моєму, тут книжки не переводили. Так, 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 так.
Цірі.
Blizna ładnie się zagoiła.
Так, ну вперед заберемо наші оці речі
Dymin, rodem z klecht Nordlingów, nie do wiary.
і будемо матувати звідсіль.
Jak mogę waszmości służyć?
Як я можу служити панові?
Oddając moje rzeczy.
Пове... Поверни мої речі.
Cytrusy i goździk.
Цитрусові та гвоздика.
Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Цей парфум дозволяє пану лишити свіжим трохи довше.
Mm, pięknie dziękuję.
Вельми дякую.
Cesarz nie słynie z cierpliwości.
Імператор не славиться своїм терпінням.
Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ви хочете бачити свою доньку живою та здоровою якнайшвидше.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się.
Так, пригадаю щось таке, бувай.
Bywaj.
Вирушити до Велена. Вітаю, вітаю, друзі! На каналі вліпляйте потужний відьмацький лайк. Продовжуємо проходження.
Widziałem cię w Wyzimie.
Вітаю Візімі, дякую. Продовжуємо проходження Відьмак три. Так, окей.
Chcę grać w karty.
Давай зіграємо в гвинт. Я так розумію, якщо там знак питання, то значить можна в нього виграти якусь карту. Ваш суперник ходить перший. Виберіть карту, яку хочете замінити. Друзі, я не шарю ще, як грати гарно в гвинт, тому будемо вчитись разом. Давайте замінимо, у нас такі вроді дві. Хід суперника. І я так розумію, нам треба перебити оцей знак два. Ну, тобі ж. Давайте сразу бахнем Зигфрида. А, Шелдон Скагс. Мортестейн якийсь. Ага. А ми балісту. Требуше. Нас десять, в нього п'ять. О, нільфгардський лучник, ніфіга себе. Ну, давайте поставимо Зигфрида. Поки що поровну. Лютий мороз. Він заморозив Зигфрида. Це в нас що? Туман. Наверно, жара. Ладно, давайте такий пасивний ход сделаем.
Ого. Десяточку він увалив. А в мене таких десяточок нема. А не взять, що це ти? А, чисте небо. Аби померти, імла. Імла. А давайте імлу. Густий туман. І що це нам дасть? Угу. Ми десь плюс-мінус Емгира він поставив. А давайте. Давайте, давайте. Зігфріда. А в нас тобі ж нічого нема? Ваш суперник спасував. Ваш хід. Так а що я не поставлю, все равно воно лучники. Ну давай туман. Та ти подиви. Короче, якась фігня. А ні, я виграв, походу. Ви виграли раунд. Ура! Друзі! <laughs> Я навіть не знав, що так можна було зробити. За перемогу у раунді щось там королівство. Ваш хід. Вес. Хід суперника. Молодий емісар. Нічого себе, у нього нільфгардська колода. Ну, а що в мене? Карт більш нема? Що здатись? Який здатись? Це, наверно, ж Емгир. Ну, а як? О, ось ж в мене є, походу. Чи це вже ті, хто були? Густий туман. Де щось не пам'ятаю, де мої карти? У мене ж було багато карт. Злива, туман. Ви спасували. Супер.
Виграв раунд. Пішліть. Е, не знаю, чи буду я виложувати, але це якийсь, ну...
Gwenor.
Е, це реально бред ці.
Esse ten Wathern, Geralt.
Стой, тут побалакати з кимось можна, ні? Ладно. А ми забрали хіб речі свої? Панцир третього рівня. А, да, все. Тоді вирушаємо. Питань нема. Вирушити до Велена. А, ось все, Велен.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Велен, Північна Темерія. П'ять днів по тому. Як це чудово виглядає. Йо, пересете. Дерево висельників. Угу. Голова грифона.